Всім привіт! Вашій увазі плаваюча насадка у виді бойла жовтого кольору. Насадка виготовлена з якісного EVA матеріалу. Як бачите на відео, структура насадки відносно тверда, але насадка дуже гарно тримає форму. Дану насадку ви можете задіпувати. Головна особливість плаваючої насадки – це сто відсотків плавучість. Дану плаваючу насадку ви можете використовувати як самостійно, так і в комбінації з кукурузою, горохом, тигровим горіхом. Хочу зауважити, що дана плаваюча насадка дуже гарно підходить для монтажу зіг-ріг, чод-ріг, роні-ріг. Використовуючи дану плаваючу насадку, ви гарантовано отримаєте максимально якісну презентацію вашої насадки на дні. А як ви самі розумієте, що презентація насадки – це є запорука успішної рибалки. Тому ми чекаємо ваші замовлення. Всім гарного дня і мирного неба.